В українській столиці джедаї змусили попітніти комунальників через незаконну парковку. Півроку наша Аліна Суюндукова намагалася зупинити нелегальний бізнес у самісінькому серці Києва, який чомусь не хотіли помічати чиновники. І от нарешті. Софійська площа більше не гігантська стоянка, а знову туристична окраса міста.
Вам не страшно їхати?
О, вот. Конечно, страшно. Вот мы, например, переходим, поехала себе машина. А еще бывает, что они просто залетают сюда.
Працівники столичного центру організації дорожнього руху прибирають з Софійської площі незаконний знак парковки.
На даний час тут паркуватися, залишати свій автомобіль заборонено згідно чинних правил дорожнього руху.
Ми показували, як кілька місяців тому на площі процвітала незаконна парковка. Хлопець керував шлагбаумом і брав з водіїв гроші. Шлагбаум, за допомогою якого тут збирали гроші з водіїв, ми таки прибрали. Але єдина користь цього – це нове паркувальне місце. Водіям нові знаки, як то кажуть, по цимбалах. Тут не можна. Вже не можна тут паркуватись. Знак. А, ви все одно паркуєтесь. Ну, прикольно. Дехто, вгледівши камеру, одразу тікає. Хтось не вірить своїм очам.
Паркуватися не можна.
Да, на Софійській площі не можна.
Я хочу посмотреть на этот знак.
Давайте. А цей водій просто їде одразу під вхід до Софії. Бо парковка геть не ідеальна. Зручна?
Ну, зручна, ну, своїми питаннями.
Скажіть, а чого на площу не заїхали? Там багато місця.
Зараз заїду, дивлюся, як заїхати.
На площу заїхали?
Так. А що, ні, та на площу нашу на площу, там же люди не, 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 не для парковки. Зараз подивлюсь, де можна припаркуватися і десь в положеному місці припаркуюсь.
У цей час туристи фотографуються на тлі пам'ятки, шукаючи ракурс, за якого не було б видно численні авто. Ну, нормально вийшло?
Та таке собі, таке собі.
Майже півроку ми боролися за звільнення Софійської площі від машин. Дістали комунальників, аби вони демонтували шлагбаум і встановили антипаркувальні сфери. І от тепер ми можемо з гордістю показати вам Софійську площу здорової людини.
Але це сподобалось не всім.
Вообще отвратительно, вы знаете, отвратительно. Но смотрите, мы вот тут работаем, тут очень много офисов. И мы, ну, тут прекрасная была парковка, где-то буквально две недели, не могли насладиться.
Натомість пішоходи у захваті.
Чесно кажучи, зараз стало набагато краще. На попередньому тижні просто все було забито машинами.
Комунальники розповідають, поки закривали сюди в'їзд, ледь не отримали на горіхи.
Пытались сразу при нас полусферы эти поснимать. Тут и угрожали нам в пятницу. Ну, мы будем в дальнейшем контролировать, чтобы площадь была пешеходная, без машин.